Ссилаюся на газету Білд. Як стало відомо, росіяни відхрещуються від російського громадянства. Масово заполонили Європу і намагаються бути в іншій державі, бути з іншим статусом громадянства. На, на це зовсім слабо реагують чиновники, але стурбовані, що росіяни масово покидають будь-яку країну, щоб зачепитися чи Китай, чи Сербію, або інші. Я вже не говорю про Сполучені Штати Америки, Канаду, Францію і Німеччину.